Поговоримо з Олексієм Голобуцьким, політтехнолог, заступник директора агентства моделювання ситуації. Вітаю, Олексію.
Вітаю.
Ну, дивися, і як ти думаєш, вони вже тоді готували якесь вторгнення ще під час Майдану, росіяни, готували те, що от буде далі це розкачуватись, от навіть з, от з огляду на те, що зараз е, розказують, отак вони тепер от е, раптом вилазять оці всі розповіді.
Ні, ну зараз те, що вони розказують, це така справа. Ну, зрозуміло, що всі ці бувші посадовці, вони втратили владу, їм неприємно це. Зараз вони в Росії, навіть якщо щось займають, якісь там, щось їм кинули, якусь кістку, все одно не по зрівнянню з тим, що вони мали в Україні, де вони були господарями життя, скажімо так. Я тут, тут це дуже складне питання. Настільки складне, воно, так би мовити, світоглядне питання. А, <clears throat> бо дуже багато до сих пір людей в Україні вважають, що все ж таки, а, ну, скажімо так, от мені сьогодні зателефонував журналіст, питав, а, а якщо б не було Майдану, то, можливо, не було б і Криму, і Донбасу, і так далі. Ну, тобто таке закономірне запитання, що там, що було першопричиною. Я думаю, що все ж таки я, мені трохи легше в плані того, що я все ж таки був причетний до, до євроінтеграційних процесів, які займалася влада в тринадцятому році. Е, мені здається, що все ж таки е, Росія не зб... Тобто, ну, план такий був. Е, вони вважали, що все можна купити. В принципі, на дев'яносто відсотків вони були праві. Путін був правий щодо української еліти, так? І, в принципі, нащо завойовувати те, що і так впало тобі в руки, так чи інакше. Тобто це був такий, звичайно, довший процес, але, ну, ми розуміємо, що якщо б не було Майдану, то Україна була б не, не тільки Крим і Донбас би перейшли, тобто були захоплені Росією, а просто вся Україна так чи інакше була б взята під контроль Росією повністю. Вона вже і так була під контролем. Тобто, ну, грубо кажучи, під певним контролем Україна знаходилась з дев'яносто першого року. А, і цей, чим більше було грошей в Росії, чим більше вона ставала на ноги, а, і особливо після того, як до влади прийшов Путін, тим більше і більше контролю було Росії. Цей контроль був не такий, як от буквально, да, там військові бази, а, хоча й військові бази <laughs> на території України. А це був культурний, в першу чергу, інформаційний. А ми зараз дивимось, от ти показувала ці кадри з Поповим, так, з, з чоловіком Скабєєвою. Це зараз так виглядає, ну, такі, ну, думаєш, ну, жах якийсь, так, як, чоловік з Скабєєвою. Це нормальне явище було. дев'яносто відсотків твоїх колег і, і моїх, мабуть, з задоволенням би давали би йому інтерв'ю тоді і ще б цілували його, так би мовити, в одне місце. Як це? Та я пам'ятаю чудово, коли я відмовлявся від ефірів в Росії, просто, ну, до війни, до всього, я просто не уявляв собі, як Ну, просто і туди їздити. А як величезна кількість людей, я навіть кажу, не потім величезна кількість людей після чотирнадцятого року їздила в Москву і давали інтерв'ю і так далі. Тобто ми були просякнуті повністю Росією. Телевізор, я завжди про це кажу. Ви уявіть собі ситуацію от Путіна, так, який в тринадцятому році приїжджає до Києва, е, <clears throat> в тринадцятому ж році він, здається, був, да, на хрещенні там. Ну, приїжджає до Києва, так, і живе десь в якійсь резиденції, включає український телевізор, подивитися, що там, він же любить, він же тільки телевізор дивиться. І включає український телевізор, там Інтер, там інші канали, там фільми про, про, там серіал про мінтів, там серіал про офіцерів Ф С Б, там фільм російський, там співають російською мовою, там в пілотці бігають якісь наші діячі. Він вважав, що це нормально абсолютно, що це країна практично, ну, вона є Росією, тільки, ну, трохи є там, мутять західні діячі якісь щодо українства і так далі. Тобто вони хотіли, я думаю, у них план був, у нього був план повільно протягом декількох там років а, затягнути Україну повністю під російський вплив, таможений союз і так далі, і так далі. І при цьому, не маючи жодних санкцій від Заходу, не будучи агресором жодним чином. Я не думаю, що йому дуже подобалася ситуація, яку він отримав в чотирнадцятому році з Кримом і з, з західними, навіть тоді вже не дуже великими, але все ж таки, так, обмеженнями. А так би все було би чітко, нормально і все правильно. І Захід би сказав, ну, це історичний процес, нічого з цим не зробиш. Україна була під впливом Росії протягом трьохсот років, ну і все, так мовити, воно логічно і закінчилось. Тому, тому пропаганда російська, вона, ну, на неї зараз дивитися, от я читаю зараз Скабєєву, тільки що прочитав, ну, вона зійшла вже в нуль повний щодо Майдану, там нема сенсу навіть дивитися, от як вони кажуть, кастрюля, кастрюля носителі, щось вони так вони називають, да, ось і все. Тобто там нема оцінки, страх перед... Тоді, десять років назад, це був такий, і, і в дві тисячі четвертому році, це був страх перед своїм власним населенням, особливо в дві тисячі четвертому році, коли Путін ще не захопив всі важелі влади в Росії, так? Це був такий страх прикладу, що владу можна поміняти не на виборах, чи, скажімо так, можна не погодитись з фальсифікаціями, і взагалі, що, що в принципі люди можуть йти проти влади. Це ж найголовніше. Проблема не в тому, хто там правий, не правий. І, до речі, це Путін дуже часто це займає таку позицію, показує, так, що для нього важливо, що от є влада від Бога, так би мовити, так, а є народ, який повинен слухатись. І ні в якому разі ніяких майданів, цих кольорових революцій, чи як вони там все називають, так? Тому я думаю, що Майдан був до певної... Ну, тобто, в мене є певні дані е, з розмови з деякими на той момент агентами російськими, да, які намагалися, ну, зі мною спілкуватися, да, під виглядом культурних аташе російського посольства, це кінець тринадцятого року, в мене було уявлення, що вони все ж таки абсолютно спокійні щодо от, еволюційного процесу, так? Що от Майдан, революція і все інше, це не входило в їхні плани і все ж таки зруйнувало до певної міри е, спокійний процес просто перетравлення Росії, України е, і перетворення Росії просто в, ну, не в Білорусь, можливо, можливо, щось, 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 щось інше, але повністю в орбіті, в орбіті е, Росії.
Угу.
Тим більше, знову ж таки, культурно-інформаційно вони на тринадцятий рік практично вже володіли Україною. Практично вже володіли. Просто,
Ну, я, я з тобою погоджусь, тому що е, початок Майдану вони не сприймали драматично. Вони скоріше почали драматично це сприймати, коли вони зрозуміли десь після січня, що не дуже виходить щось з цим зробити, і е, якось, е, ну,
ні, зрозуміло, що коли почався...
та там мінялось в процесі. Але от як е, цікавий нюанс, я тобі скажу, що е, я помітила, що в цьому році в них взагалі е, такі, знаєш, е, висловлювання про Майдан, як про якусь така подія, яка перевернула все, і вони це повторюють різні спікери в різних місцях, і ведучі новини, все. От давайте маленький шматок побачимо, от, власне, такий у нас є, де прям видно, що він говорить про це як про якусь світову таку, знаєш, ну, гіперподію.
То, что произошло десять лет назад, точнее, события начались, это колоссальная вообще катастрофа. Она такого планетарного масштаба, это колоссальный удар. Но это колоссальный удар и по славянскому миру, да, по русскоговорящему населению, которого обманули, одурманили, а теперь бросили воевать со своими собратьями. Кто бы как ни трактовал, и мы часто даже наших некоторых э, э, европейских левых убеждаем и доказываем, что на Украине фашистский режим. Там фашистский режим. Что такое фашистский режим? Фашистский режим — это террористический, это классическое определение, террористический режим крайне реакционных сил монополистического капитала.
Ну, останній шматок, то скоріше зараз опис сучасної Росії. Але сам той факт, що вони його оцінюють як щось таке, прям, е, що пере, ну, перевернуло весь світ, це так, я згодна, це от підтверджує твої ці тези. Але от ще в мене, знаєш, трошки давай на іншу тему поговоримо.
Е, ну, при всьому тому, що, наприклад, е, ось сьогоднішнє звернення е, президента Зеленського, воно виконано, знаєш, в такій стилістиці, коли він поєднує і ту війну, яку зараз веде Україна, і все, що було зразу після чотирнадцятого року, і Майдан як одну таку, знаєш, ніби низку подій, яка дуже важлива, яка об'єднана одним змістом, е, власне, виборювання власної незалежності. Але, ну, Не, ну, не секрет, що сам Зеленський дуже довго ставився до е, Революції Гідності як до якогось такого чогось йому чуж, чужого. І я би сказала, що його висловлювання в інтерв'ю про те, що готують Майдан-три, оце відголосок такого його ж цього ставлення як щось таке, що ніби як звідкись хтось приніс, і це, ну, щось страшне і неможливе. Е, і з цієї точки зору, ну, його ці висловлювання про те, що готують, там розробляють росіяни і все таке. Ну, по-перше, як ти ставишся до цих висловлювань, а по-друге, наскільки взагалі росіяни здатні щось таке організувати в Україні, наскільки ці висловлювання мають під собою ґрунт?
А, ну, щодо виступу Зеленського, треба розуміти, давайте, це професійне дійство, і, ну, скажімо так, він, він дуже хороший актор в цьому плані, і тексти пише не він, так би мовити, так? Є, тому, тому оцінювати, ти розумієш, він все ж таки президент, президент України, так? Його відношення до Майдану, воно, воно не було причиною його обрання президентом. Якщо він виступав за антимайданівськими е, гаслами і став президентом України, можна було б це оцінювати, так? Він абсолютно позитивно у дев'ятнадцятому році в такому мейнстрімовському абсолютно руслі висловлювався щодо Майдану. Тому е, для населення будь-якої країни, яке не володіє критичним мисленням, а є, от, подається на такі гасла, це абсолютно нормальне явище. Те, що, знову ж таки, ми повинні розуміти, відрізняти, я завжди про це кажу. Ну, Майдан – це не, це не інституційне явище абсолютно, так? Це не те, що нам дано Конституцією, чи це взагалі дійство не пов'язано з... Це, ну, якщо так примітивно сказати, от зібралися пасіонарії, яким не подобається, які вважають, що вони жити не можуть при, в таких умовах, і їх завжди менше, завжди в будь-якому суспільстві меншість, так? І нав'язали свою волю і державі, і більшості суспільства. Нав'язали. Ми це теж повинні розуміти, так?
І ну точно, що е, Зеленський не пасіонарій, і точно, що Зеленський ну, не був в тій меншості, яка це робила.
Ну, він обиватель. Він обиватель і він, власне, ну, президент обивательства.
Це, це,
Ну, давай тут визнаємо.
ну так, це нормально, а більшість нашого населення.
Це, це непогано і не, ну, не добре, це просто так є.
Да, я ж про, я про, я про це і кажу. Я про це і кажу. Він якраз як був як спостерігач, тому, в, в принципі, в нього інше бачення і Майдану, і, і, можливо, навіть воно в чомусь не замилене. Бо коли я читаю зараз безліч цих розповідей в Фейсбуці від, ну, скажімо так, від активних діячів Майдану і отримувачів влади після Майдану, так, яким Майдан дав владу, які в багато чому, ну, м'яко кажучи, не справились з тим е, мандатом, яким їм надав ман, е, Майдан. Мені, чесно кажучи, вже все одно, що там каже Зеленський, бо я бачу ліцемірство, як так би мовити, що з одної, що з іншої сторони, і небажання навіть пробувати розібратися в тому, чому Майдан відбув.
Ну, у нас буквально дві, дві, дві хвилинки, тому, власне, наскільки можливо.
Так, я закінчую, я розумію, до чого ти, да, до чого до, до Майдану. Я не знаю, для чого Зеленський знов починає розкручувати цю тему. От просто, тобто, я здогадуюсь, але не хочу в це вірити просто. А, чи він під якимось от сьогоднішнє інтерв'ю сам, я, чесно кажучи, не зрозумів, бо в мене логіка виходить, ну, дуже погано. Якщо ти в, в одному інтерв'ю говориш про Майдан три, який повинен відбутися в цьому році, і скинути тебе з влади, і потім ти говориш про те, що військові не повинні займатися політикою, а ми знаємо, що в Україні найбільш популярні це є військові, Зе Се У і так далі, то у когось, не в мене, в когось може виникнути логічна така логічна послідовність, так? Що, можливо, через певний час відбудеться відставка певних військовослуж... військових високого рангу, які, на думку влади, можливо, зацікавились політикою, так? Це викличе якийсь певний протест, і найкращий варіант – це превентивно його назвати Майданом три, який організований Росією. Це не, це не мій варіант, це я просто, так би мовити, як політтехнолог моделюю ситуацію.
Ну, взагалі, от давай послухаємо маленьке таке, такий розпач російських пропагандистів, як вони не можуть повпливати зараз. Це цікаво просто.
В принципе, это какой-то позор, как там было у Булгакова. Ну, какой Майдан действительно? Как может Россия?
Но мне кажется, это тоже вот такой же процесс, просто вот как бесконечного перемалывания, как вот со статьей Байдена.
Да. Ну, как... Ну, господи, Байден, Байден несчастный старик.
Какой Майдан? Ну, они сами прекрасно понимают.
Похороните его у Кремлевской стены. Ну, хотя бы...
Не надо.
Дело в том, что для того, чтобы организовать Майдан, помимо информационной, дипломатической, медийной, финансовой э, поддержки, нужно еще влиять на массы. С помощью чего сейчас Россия может влиять на массы украинских граждан? Ни телеканалов, ни радио, ни газет.
Э, мы не, мы не то обсуждаем.
<laughs> Ми не то обсуждаємо. Ну, тому що дійсно, що ж зараз обговорювати, якщо е, дуже в- всі ті можливості, які навіть були в дві тисячі, давай визнаємо, чотирнадцятому році, зараз закриті. Тобто ще можна було це зробити в п'ятнадцятому-шістнадцятому, але не зараз.
Ні, ну зрозуміло, що в Росії,
Я тут, мабуть, згода.
Росії, Росії можливості зробити Майдан три немає жодної можливості, це я переконаний,
Да, да, я згодна. Я згодна. Е, на жаль, на жаль, у нас вичерпався вже, ми навіть перебрали трохи.
навіть ресурсно просто.
Дякую дуже Олексію. Е, це був е, Олексій Голобуцький, заступник директора агентства моделювання ситуацій. Ми з вами побачимося завтра.